Хай паци, усім бліцовський привіт! Під минуле відео ви набрали аж 9 лайків, тому я почав дупляти, що вам треба новий контент по танкам. Але сьогодні я не буду грати на Т-34, адже в мене вже є Т-44, але зараз все одно не про них, а про радянський совок об'єкт 268, командир якого, видно, знатно набухався, на коня набухався і зміг нанести аж 5000 шкоди та отримати майстра. А зараз я вам покажу бій з цим приниженням супротивників. От у нас, друзі, вже починається бій, і в ньому союзники стали на місце супротивників, а супротивники навпаки, на місце союзників. Адже як ще пояснити дикість та тупість кабана Су-122-54, який прямо зараз поїхав світити фланг крупнокаліберних ПТ бортом. Його вже на ізі добрав ФВ-4005, а зараз я буду, як ви бачите, штурмувати Вафентрагера, який, видно, думав, що в нього бронювання Мауса, і поїхав на першу лінію, що наш п'яний екіпаж моментально присік. Далі він став ромбом, думаючи, що це його хоч якось врятує, але ні. Тичка з підпалом і плюс один в ангар. Далі був Еміль, який гадав, що він танкане 303 мм бронепробиття, але танканув не він, а наш совок. Його забирає Е4. Далі був найрозумніший з супротивників, адже він видав по мені тичку, доволі нехило. Але знову тичка з підпалом, але добрав його не я, а Е4. Далі, як ви бачите, тобто я помічаю, що в мене вже 4300 шкоди, і я їду на Іса 7, тому що він не знав, що моя ПТшка дуже швидка. І от, заждіть. Так, все. І він, видно, не знав, що моя ПТшка дуже швидка. Видав по ньому тичку і бачите. І ви вже, напевне, бачите, що в мене 5033 шкоди. Далі залишився всього AMX-30B, у якого 2 кіли, але його наздогнати так і не вдалося.
В кінці 5000 шкоди, майстер, основний калібр та підтримка. Друзі, на написання сценарію до цього відео пішло декілька годин, а на сам реплей декілька днів. Тому чекаю на вашу підтримку. Усім бувайте!